В мене на зв'язку є дуже цікавий е, співбесідник Валерій Кондратюк, український офіцер спецслужб, генерал-лейтенант. До речі, сьогодні, я вже говорив, але нагадаю тим, хто щойно приєднався, Зеленський саме до такого звання, до звання генерал-лейтенанта підвищив Буданова. Е, голова Служби зовнішньої розвідки України та начальник ГУР е, у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Валерій Кондратюк. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Чи бувають колишні розвідники? Я маю на увазі, чи можу вас привітати сьогодні?
А, можна привітати всіх сьогодні, хто має відношення до і наближає нашу перемогу. І я вважаю, що свято не лише сьогодні воєнних розвідників, але й також їхніх рідних, близьких і всіх людей, які допомагають, в тому числі в воєнній розвідці України.
Пане Валерій, з яким настроєм в цей час гурівці святкують цей день? Чи можна вважати останні успішні операції Головного управління розвідки вагомим приводом для гордості за спецслужбу?
Ви знаєте, операція – це а, результат щоденної кропіткої роботи. От. І те, що ви згадували сьогодні, там ці важливі операції, вони дійсно а, сьогодні засвідчили, знаєте, що те, що досконалість і майстерність співробітників ГУРМО постійно зростає. І якщо взяти ту останню операцію, яку ви кажете, там операція «Синиця» по виманюванню російського пілота, я дійсно вважаю, що це унікальна операція. Але унікальність не лише в тому, що ми отримали там техніку і там чергове підтвердження, що низького морального психологічного стану російських вояк. І те, що сьогодні вдалося притягнути або завербувати пілота, а пілота, я хочу нашим телеглядачам сказати, це є найменш вразлива категорія військовослужбовців, а мається найменш вразлива в вербувальному плані. І для воєнної контррозвідки завжди, от я працював в департаменті контррозвідки, завжди було важко завербувати а, пілота, тому що це еліта, тому що там і зарплати, і все решта. Тобто це високоінтелектуальні освічені люди. Тобто і переконати перейти це лише, знаєте, вони можуть під певним обставинам, коли вони розуміють, що та система, в якій вони, вони знаходяться, повністю брехлива, жахлива, і вона дійсно вбиває там не лише там українців сьогодні, створює геноцид, але й власний народ. І оці всі підстави не дають сьогодні проводити такі унікальні операції, тому що навіть до таких людей, як, ці, як цей пілот, доходить врешті-решт ця правда. Правда про причини війни і про те, що насправді...
А як фактично, вибачте, що перебиваю, як фактично можна з пілотом налагодити зв'язок, якщо пілот особливо цінний там в Росії, і він, очевидно, його відслідковують на місці?
Дивіться, ви безумовно абсолютно праві, і в цьому є унікальність операції. Знаєте чому?
Чому?
Тому що сьогодні Головному управлінню розвідки вдалося перейти на новий рівень вербувальної агентурної роботи.
І як сьогодні створена ця партизанщина на території Росії, і діюча агентурна мережа, тому що ГУР виводив такий, знаєте, принцип роботи, який до цього вважався малоперспективним – дистанційне вербування. Вербування на, за допомогою там засобів зв'язку. І це бути не треба лише переконливим, але знайти ті слова, підхіди, та потім вжити необхідні заходи безпеки. Тобто це сьогодні там дозволяє не бути присутнім безпосередньо в Росії, не переходити кордон, а по суті дотягуватись до будь-якого там військовослужбовця, людини, вивчити його бекграунд, створити можливості для спілкування і далі переконати, зробити те, що сьогодні ми кажемо там результат такої роботи. І сьогодні я хочу поділитися. Головне управління розвідки на початку військової операції Росії втратило порядка двадцять відсотків своєї агентурної мережі через різні обставини. Але сьогодні є чим пишатися, тому що ця агентурна мережа, вона збільшилася на триста відсотків. І в тому числі завдяки таким можливостям, як дистанційне вербування.
Як це дистанційне вербування? Поясніть. Це месенджері, це, це переписка, це...
Я не, я не хочу вдаватися, розкривати ці подробиці.
Так.
Чому? Тому що, знаєте, воно тоді, оце чудо, воно перестає бути чудом. А єдине, що хочу сказати, що кропітка аналітична робота.
Ага.
І це не просто слова. От уявіть собі, до цього вважалося, що комп'ютери там можна бути а, злочини лише там завдяки тому, що можете хакнути, викрасти якісь матеріали. Росіяни пішли далі, вони стали використовувати а, ці комунікаційні мережі як засоби впливу. Пригадайте вплив вибори у дві тисячі шістнадцятому році, в які вони там намагалися втрутитися американці. Потім фабрику тролів Пригожина. За цим всім стояла воєнна а, розвідка Росії. От сьогодні головне управління розвідки ми пішли ще далі. І те, що сьогодні більше західних спецслужб, скажімо так, ну, до цього лише підходить. Чому? Тому що а, те, що сьогодні ми створюємо такі можливості, а вони у нас унікальні, тому що ніхто інший так не розуміє росіян, ані ментально, ані там культурно, ані економічно. Тобто завдяки тому, що ми мали там спільний далекий бекграунд, але в нас тепер абсолютно різні погляди на майбутнє і на свої там розвитку на цьому шляху. Оце сьогодні нам дає ключі до росіян. І в цьому ми, знаєте, набагато вигіднішому становищі, ніж будь-які західні спецслужби. Тому що ми їх відчуваємо і розуміємо ментально. І тому можемо знайти ті підходи, які дозволяють такі реальні, такі неможливі в минулому операції робити можливими.
Пане Валерію, але і росіяни розуміють нас ментально краще, я думаю, навіть ніж Блінкен, який вчора у Макдональдсі із Кулебою вечеряв. А, дійсно краще, і в них є розвідка, і вона теж є сильна, а ще розгалужена мережа агентурна в Україні. Ем, то поясніть різницю між ГУР і аналогом ГУР в Росії, де...
Різниця
Так, так.
аналог А, російська воєнна розвідка, так називаємо ГРУ ГШ, і їх дипломатична військова академія радянської армії. Там готувалася. Але кращі часи їхні вже позаду. Знаєте чому?
Чому?
Тому що російська, радянська російська розвідка, вона трималася на тому, що набирала кращих кандидатів з усього свого там можливого там населення, шукала талановитих студентів, людей, які здатні вчити мову, там, які швидко там освоюються, там, самодосконалюються. Але за тривалий час, поки Путін і його путінізм при владі, вони цей політичний інкубатор на сьогодні перестав поповнюватися, освіжуватися ну, молодою, талановитою, там, скажімо, кров'ю і можливостями. Тобто в них є тепер свої діти, діти їхніх дітей, друзі, все таке решта. І система почала, знаєте, от повністю робити таку стагнацію. І оці провали, те, що там Захід викривав, там, і розслідування Беллінгкет, де там цілими десятки російських шпигунів. І знаєте чому? Тому що вони вже не пішли далі. Вони не розуміють, що таке електронні сліди. Чому були викриті там отруйники Скрипалів? Тому що залишали. А скільки було там виданих паспортів в одному тому самому закритому там, а, то, ну, видачі там відділі паспортів з такою серією. А всі вони були прописані за однією адресою, там, де гуртожиток там російських розвідників. І тобто все це призводить до того, що вони, знаєте, втрачають, втрачають це. Певні речі в них ще залишаються з тих минулих часів. І та агентурна мережа, яку вони там намагаються тримати. Але для того, щоб поповнювати мережу, держава має бути, знаєте, не лише гроші платити, або скористатися якимось, ну, провокативними там, або, скажімо, глобальними підходами. А має бути сильна держава, яку поважають, і там, яка дійсно поважає права людини. І от до таких, там, принципі, тоді і створюються можливості для вербувальної роботи. А російська розвідка,
А де оцей момо-, де оцей переламний момент, коли е, українська ГУР е, пішла вгору, а російська почала тонути? Е, ну, тобто, де ми в плюсі, де вони в мінусі, е, суто хронологічно?
ви знаєте, я хочу сказати, це те, що ми отримали можливості не лише тоді ми базувалися першочергово на засадах або на, скажімо так, матеріалах, які були основою ще з радянських часів. Але починаючи з дев'яносто четвертого року, коли Україна відмовилася від ядерної, західної, ну, від ядерної зброї, Захід відкрив для нас багато можливостей. І це були можливості не лише для, скажімо так, військових в армії, тобто різні магнітні там навчання, курси, освічення, але також ця можливість надавалася і, зокрема, нашому головному управлінню розвідки. Я знаю багатьох співробітників, які отримали найкращу західну освіту, спеціальну освіту за кордоном. І це не лише були курси оперативних в Лондоні, а також курси аналітиків там а, на в цьому, ну, біля штаб-квартири воєнної розвідки в Сполучених Штатах. Також інші країни надавалися. І починаючи з чотирнадцятого року, ви знаєте, яка допомога величезна, в тому числі надавалася головному управлінню розвідки з боку наших західних партнерів.
Вона йшла не лише тоді там поставками ан те пе кю, ну тими невеличкими або джавелінами, які вони продавали для фронту. Але саме отакі, в тому числі, були, знаєте, інвестиції, але не лише матеріальні, а інвестиції, знаєте,
Ну, тобто, ви, умовно можна сказати, що посилюватися ГУР МО став, стало з чотирнадцятого року, з початку війни Росії проти України, не повномасштабної ще на, на той момент. Хотів би повернутися, ви згадували Скрипалів. Путін не любить зрадників, В Росії є полоній, є новачок, а у нас є пілот. Чи здатні ми, ГУР, гарантувати безпеку пілоту, який перегнав Мі вісім? І чи не знайдуть його росіяни, і чи не отруять його, або ще якимось чином розправляться?
у нас були неодноразові такі, знаєте, можливості, коли були у нас ініціативники з боку Росії, і перше питання, яке вони піднімали, тобто гарантії безпеки. І в цьому контексті ми, коли ми відчували, що, наприклад, там це питання складне, там і багато пов'язано з їхніми рідними, ми контактували з нашими західними партнерами. Тобто ми проводили операцію, а гарантії безпеки, якщо було необхідно, наприклад, гарантувати можливість там виїхати на захід, проживати, ми завжди там використовували такі можливості, таку взаємодію з нашими західними партнерами. І я, безумовно, точно вважаю, що якщо буде реальна інформація, там, а вона поки що гіпотетична, тому що сьогодні вся Україна воює, і сьогодні небезпека загрожує будь-якій людині, тому що ракети і авіація постійно продовжують ці удари. От. Але при тому, коли вже будуть безпосередньо, там, скажімо так, післявоєнному стану, я не виключаю такі можливості, що ця людина, можливо, і захоче десь проживати зі своїми близькими там десь а, в Європі. Так що такі можливості теж не виключаються, і вони гарантуються. От саме одним з принципів зараз і західних спецслужб, і української розвідки – це безпека і дотримання, знаєте, турботи про людину, яка довірила своє життя, життя своїх близьких нам, воєнній розвідці України.
Угу. А, а як ви можете спрогнозувати, чи вплине оцей перегін Мі вісім на, на подібні акції, і де російські пілоти будуть наважуватися, наважуватися зробити цей крок нелегкий, але дуже важливий в своєму житті?
Знаєте, є, є така російська, там, так, російське прислів'я, там, да, кажуть, а, там, лиха біда начала. От, і мені здається, що ми будемо вітати, якщо буде така ланцюгова реакція, і це буде перший, але не останній випадок, коли росіяни будуть розумітися, що цілі війни, вони не відповідають заявам, і просто сьогодні це гарна можливість для них вийти з цієї війни і в тому числі там вирішити якісь свої особисті питання.
А, таке до вас питання. Напевно, ви є носієм секретної інформації про посібників режиму Кремля в Україні в цілому. Ясна річ, ніяких імен я у вас не прошу. Та чи є сьогодні при владі люди, чи які працювали на Кремль і яких поки що не можна засвітити, але коли закінчиться війна, ми всі дуже здивуємось? Я запитую так, тому що мені буквально так м- деякі інсайди маю, власне, так сказали. Хотів би просто вашу точку зору з, з цього боку.
А ви знаєте, я вважаю, що сьогодні під час війни взагалі там не можна чекати, а, наприклад, ті, після війни ми можемо заарештувати. Якщо ця людина сьогодні діє на шкоду національним інтересам нашої держави, от, або завдає якихось, знаєте, там, ті, точно допомагає ворогові, вона має бути знешкоджена прямо зараз і не вважаючи на будь-які, скажімо так, політичні моменти, або його там належність, наприклад, до якихось політичних партій. Я вважаю, що от те, що сьогодні, воно не є правильним. От, якщо такий підхід є. А в народі сьогодні, знаєте, досі продовжується Деркач оголошений там під санкціями С Ш А, там і агентом російського впливу, і плівки Сівковича, Кулініча, це якраз доводять. Але разом з цим, подивіться, і досі в народі у нас існує міністерство Деркача. І ви знаєте чому? Тому що це Міністерство енергетики, яке там багато, багато з його поплічників досі перебувають на таких, знаєте, ну як би це сказати, а, ну, якихось жирних посадах. Я вважаю, що там також вистачає сьогодні роботи для нашої контррозвідки, от, яка має забезпечувати саме от безпеку для таких державних установ.
Як ви думаєте, чи очистили спецслужби за останні роки? Е, і ну, багато було розмов про те, що і Ес Бе У, і, та я думаю, і ГУР, і взагалі всі спецслужби українські були так чи інакше, е, ну, в них було багато агентів Росії. Е, чи вдалося спецслужбам дійсно очиститися за ці півтора року повномасштабного вторгнення? Чи ні?
Я вважаю, що така робота, вона була прискорена, активована, але вона має бути постійна. І не може бути такого, що от сьогодні там сказати, все, ми вже очистилися, все решта. Я вважаю, що, знаєте, як і західні там російські спецслужби, вони будуть намагатися замість втрачених можливостей отримати нові. От, а наша робота сьогодні власної безпеки, в тому числі там таких людей виявляти, або взагалі, знаєте, коли а, контррозвідка працює, от їхня головна задача – це виявити, потім не допустити і попередити. От, а якщо вже безпосередньо відбулася там вербовка, то це значить контррозвідка програла. Чому? Тому що на ранньому етапі не було спрацювала сигнальна агентура, потім там не було упереджено вербування, і людина вже завдавала шкоди. От мені здається, успішна робота контррозвідки – це саме, знаєте, коли вчасно це все локалізовано, і далі відбувається контррозвідувальна гра, коли використовується там дезінформація, доведення там іншої інформації, відволікання.
Так, не, немає зв'язку, так? Угу. Ви в ефірі. О, знову з'являється.
А,
Пане Валерій, ви щойно випали зі зв'язку, але ви можете продовжити свою думку.
да.
Вас вже чут, чутно і видно.
На чому тоді воно прервалося?
А, давайте так, давайте про шпигунів, якщо ми говорили, якщо говоримо про Деркача, різних російських шпигунів, чи варто нам західних шпигунів, е, е, я не знаю, боятися? Чи варто нам остерігатися агентів наших партнерів? Як думаєте?
А, ви знаєте, як кажуть, там здебільшого західні розвідки, вони роблять моніторинг. Моніторинг для своїх там держав, там тих подій, для того, щоб розуміти насправді, що відбувається в нашій державі. Але безпосередньо те, але безпосередньо західні, кажу, вони розвідники, вони роблять моніторинг.
На...
Але те, що роблять безпосередньо росіяни, це не лише завдають шкоди, вони намагаються знищити нас як націю, на як народ. Тому безкомпромісна боротьба саме з росіянами, вона має бути, знаєте, ну, головним пріоритетом діяльності контррозвідки. Те, що торкається наших іноземних партнерів, то, знаєте, ми коли організовували навчання наших там хлопців за кордоном, одна з великих умов там домовленості з нашими ну, партнерами була no games. Тобто будь-які добровольні підходи до наших хлопців, тому що ми довіряємо, ми направляємо на навчання, не мають бути взагалі ніколи. Тому що якщо це відбудеться, то втрата довіри. А втрата довіри – це дуже-дуже, знаєте, воно завдає ще більше шкоди, ніж там є будь-який там підхід. І я вважаю, що, знаєте, от саме на таких довірі, на рівні довіри з нашими стратегічними партнерами ми сьогодні маємо розбудовувати нашу співпрацю.
Пане Валерію, скажіть, якщо, якщо, якою є ймовірність того, що ми виграємо війну не на, лі... ну, не на фронті, а, а коли ГУР ліквідує Путіна, як би це дивно не звучало?
Я би сказав, що, знаєте, є ліквідації різні. От, створені умови, при яких його самі ліквідують його там власні поплічники. Чому? Тому що в мафіозній державі їхня головна мета була отримання там, а, там багатств там і якогось положення. І от сьогодні того, щоб розуміти, що Путін буде воювати до останнього росіянина і до останнього цента цих олігархів, для них головною метою якраз зберегти це все. І тобто для них якраз сьогодні там настав час діяти більш рішуче, тому що вони вже побачили, що Путін не зупиниться, або, верніше, знаєте, кажуть, не можна зупинятися на півдорозі, як це зробив Пригожин, тому що буде холодна помста. І от сьогодні ГУР має зробити такі можливості, щоб війна закінчилася як можна скоріше, але шляхом, скажімо так, демонтажу політичної, політичного режиму Путіна. І дійсно, там, якщо збудуться певні там обставини, за яких там буде Путін відсторонений від влади, то я сподіваюся, будь-яка людина, яка буде прийти на його місце, вони будуть намагатися зробити холодний транзит влади, тобто передати якомусь іншому. Але головне питання, яке перед ним постане, це відповісти, що далі робити з війною.
От. І треба вводити війська, тому що в подальшому, якщо це не зробити, буде економічний крах Росії. І подальше продовження холодної війни там з Заходом і санкції, все це буде створювати серйозні перепони взагалі там відновитися Росії як державі.
Ну, ви з, з паном Кирилом Будановим вже домовилися стосовно людини, яка замінить Путіна, з якою будемо говорити потім, як виводити війська чи ні?
Ми з ним домовились про те, що мають бути сьогодні думати не про конкретну людину, а про такі умови, щоб будь-яка людина, яка була при владі в Кремлі, вона ніколи не виникла ані бажання, ані можливості знову напасти на Україну.
Пане Валерію, дякую вам за відповіді. Валерій Кондратюк був на зв'язку, український офіцер спецслужб і в минулому очільник ГУР МО у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Дякую за відповіді.